Заробляти чоловік?
Хм. В месяц было бы супер, ну, сто сделать долларов.
сто тисяч гривень? Ти задумувалась колись, Маша, скільки людей в Україні взагалі заробляє, ну давай там, від п'ятдесяти до ста тисяч доларів? Бо я знаю цю цифру.
Процентов в Украине сорок.
Угу.
сорок процентов где-то. Ну, не, ну ладно, нет, меньше двадцать. Ну, вот это все двадцать где-то.
Якщо ми беремо, що в Україні і українці по світу це там сорок мільйонів, е, ти думаєш, що двадцять відсотків заробляє?
Да.
Що існує вісім мільйонів українців, які заробляють сто тисяч доларів в місяць?
Блин, ну нет, да?
Я запитую твою думку. Я зараз, я зараз скажу, як воно є.
Подожди.
Ну ти дуже здивуєшся, коли я тобі скажу.
восемь где-то процентов, пять процентов, да?
Більше п'ятдесяти тисяч доларів серед українців заробляє нуль зап'ята нуль нуль один відсоток.
Окей, сорок процентов.
Це інформація з чату джі пі ті, якщо що, в мене іншої немає.
Она... Ага. Она где-то в другом мире.